Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що на тлі зростання напруженості Заходом, Кремль намагається якось підвищувати ставки, намагається робити якісь гучні заяви, на цьому тлі Путін уже 13-й день поспіль відсутній на робочому місці. І вже не лише в російських ЗМІ, а й міжнародних, зокрема у виданні The Sun, пишуть про те, що Путіна немає вже понад 12 днів, що він десь переховується, можливо, в бункері, що він кудись зник, що якийсь переляк його накрив. Кремль все ж таки намагається провернути многоходовочку. Він підвищує й далі ставки, і сьогодні з'явилось повідомлення у всіх міжнародних ЗМІ про те, що Росія вдарила по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою. Щодо цього я зазначу, що цілком можливо, що це не МБР, що це важка балістична ракета, але про це дещо пізніше. Кремль, він сьогодні відмовився коментувати цей удар. Пєсков сказав, що йому немає що сказати. Коли проводила брифінг Захарова, вона хотіла зробити якісь заяви, але на цьому брифінгу до неї зателефонували і попросили не обговорювати удари балістичними ракетами. І Захарова забула вимкнути мікрофон, і це всі журналісти почули. Тобто Кремль не хоче давати жодних коментарів. Тим не менш, сьогодні пролунала заява від офіційного представника Кремля Пєскова, який заявив про те, що Москва прагне не припустити ядерного конфлікту і що Росія розраховує на відповідальність Заходу в ядерному стримуванні. Ну нічого собі, начебто Україна чимось погрожує Росії, що Україну потрібно стримувати. Але потрібно зазначити, що є реакція, звісно, з України. Сьогодні Зеленський заявив, що Путін використовує Україну як полігон. Також була заява від нашого МЗСу, де повідомили, що Росія докладає зусиль для розширення війни. Але в міжнародних засобах масової інформації, причому у багатьох ЗМІ, почали писати, що на Заході сумніваються, що Росія вдарила по Україні саме міжконтинентальною балістикою. Є також повідомлення і британських ЗМІ, що Британія начебто терміново перевіряє, чи РФ запустила по Дніпру саме міжконтинентальну ракету. Є заява від експертів, що сумнівно, що це була саме МБР, тому що експерти кажуть про те, що міжконтинентальна ракета, вона повинна мати дальність понад 5,5 тисяч кілометрів, а ракета була запущена з Архангельської області, з полігону Капустін-Яр, і відстань до Дніпра лише 850 кілометрів. І ситуація загалом така, що зараз поки складно зробити якісь висновки. Але дуже схоже на те, що ця так звана таємнича ракета для залякування – це дійсно ракета РС-26 «Рубіж», І Кремль її почав розробляти ще з 2006 року, перші такі повідомлення з'явилися, і незважаючи на те, що розробка таких ракет, фактично це ракета середньої дальності, була заборонена договором міжнародним про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, Москва незаконно цю ракету розробила. Вона заявляє про те, що начебто це міжконтинентальна балістична ракета, хоча насправді це балістична ракета середньої дальності. І цілком можливо, десь до 2000 кілометрів. І ця ракета, вона має об'єм, не об'єм, а вагу бойової частини десь 1200 кілограмів, тобто майже в 3 рази більше, ніж у Іскандера. І тому Кремль, знову ж таки, я не можу на 100% з певністю сказати, але, скоріш за все, саме тому він розповідав про те, що буцімто це міжконтинентальна балістична ракета. А це є балістика. Тому що, зважаючи навіть, наприклад, на ті відео, які ми бачили, хоча вони були не дуже високої якості, там був момент, коли було видно, що бойова частина, вона складається з 6 елементів, потім ці елементи ще розділилися, ще на 6 елементів. Якби це була МБР, то ракети міжконтинентальні, вони летять на значно вищій висоті, зі значно вищою швидкістю. І експерти кажуть про те, що навряд чи це саме МБР, а скоріш за все це ракета середньої дальності, яку Росія незаконно створила. І щодо цього потрібно зазначити, що загалом зараз реакція країн Заходу, вона така не те що стримана, вона поки відсутня, тому що не знають, як реагувати. Адже виходить, що Москва створила не лише ракету 9М729 для пускової Іскандера крилату, тобто це крилатий калібр, який запускається з наземної платформи. І ми пам'ятаємо заяви ще часів Обами і конфлікт між США і Росією, що вона всупереч підписаним договорам, що вона, незважаючи на заборони, створила цю ракету. А виявляється, що і ця РС-26 також ракета, хоч не крилата, а балістична, вона була для Росії заборонена, а Москва її все ж таки створила. І почала створювати у 2006 році. Саме у цьому році в російських ЗМІ почали про це писати. Тобто ще до путінської, цієї мюнхенської промови 2007 року, ще до того моменту, поки всім здавалося, що ця Московська імперія начебто мирна, напівдемократична держава, а вони ще з початку 2000-х років, коли почали з'являтися у них надприбутки від продажу нафти та газу, вже мріяли про так зване світове панування. І вони вже цілком можливо готувалися до війни з Україною. Ми пам'ятаємо події 2008 року, коли Росія напала на Грузію, і пам'ятаємо, що було далі.
Але щодо Заходу і геополітики, я ще хочу на тлі цієї новини одну цікаву новину про те, що відбувається в Балтійському морі. Як ми пам'ятаємо, за останні декілька днів в Балтійському морі були перерізані кабелі магістральні оптоволоконні, це кабелі зв'язку між Фінляндією, Литвою, Німеччиною. Загалом ці кабелі зв'язку були потрібні для країн Північної Європи, і було два пошкодження з інтервалом в декілька днів. Вчора з'явилось повідомлення, що Данія затримала китайське судно, яке підозрюють в пошкодженні кабелів на Балтиці. І виявляється, що капітан цього судна – росіянин. Як вам такий поворот? Раніше були повідомлення, ще навіть раніше були, перед тим, як ці кабелі були перерізані, погрози з Кремля, вустами Патрушева, що буцімто якісь диверсанти, англосакси будуть шкодити кабелі. А виявляється, що це китайське судно. І не просто китайське, а що це судно, капітаном його є росіянин і екіпаж також, наскільки я розумію, росіянин. Що ж таке відбувається? І звертаю вашу увагу на заяви з Німеччини. Вчора пролунала заява з Німеччини, де сказали, що пошкодження підводного кабелю не спричинило великих проблем. Також міжнародні ЗМІ, зокрема американський телеканал CNN пише, що у США кажуть, що пошкодження кабелів у Балтійському морі не було диверсією. Це ніяка не диверсія. Просто якорем заділи, порвали, і причому, що цікаво, що в одному місці порвали, і в наступному місці, де був розрив, 100 кілометрів від першого місця. І так все випадково вийшло, і чого ж це якор по дну цей китайський суховантаж його тягнув? Питань багато. Але такі заяви з Німеччини і США, Німеччини заява офіційна, США не публічна, але в американських ЗМІ про це пишуть, вони вказують на те, що країни Заходу не хочуть конфліктувати з Китаєм. Більше того, схоже на те, що Москва навіть таким чином намагалася підставити Китай. Адже фактично сам цей суховантаж, це судно, воно китайське, а екіпаж – росіяни. І згадуючи заяву того ж Патрушева, які висновки можна зробити? Цілком можливо, це чергова путінська многоходовочка, щоб якось Китай залучити. Тому спостерігаємо за розвитком подій, що буде далі з цим китайським суховантажем і які будуть рішення правоохоронних органів. Цілком можливо, що буде суд, а можливо відпустять, адже кажуть, що це не диверсія і це буцімто випадково. Проте повернімося до Кремля, тому що сьогоднішня новина про цей удар важкою балістичною ракетою, чи то міжконтинентальною балістичною ракетою, але, скоріш за все, це таке Була ракета середнього радіусу дії, яку Москва розробила незаконно, всупереч міжнародним домовленостям і договорам про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. І цілком можливо саме тому зараз Захід мовчить, не знає, як це оголосити, адже що це виходить, якщо Москва цю ракету розробляла вже фактично 20 років майже. І що зараз сказати? Можливо, завтра будуть якісь коментарі, сьогодні нічого не чутно, була заява з ЄС про небезпечну гру Кремля і на тому все. Але якась заява з Пентагону, можливо, навіть завтра буде, за київським часом, чи то пізно ввечері, чи то вночі, і будемо у завтрашньому вже випуску у прямому ефірі аналізувати. Але удар був нанесений по Дніпру, а не по Києву. Це важливий момент. Другий важливий момент – удар був нанесений боєголовками без бойових частин. Хоча Україна не коментує, але були заяви від наших повітряних сил, що пошкодження мінімальні. Тобто Кремль, він таким чином, основна ціль цього була в залякуванні. Але удар був не по столиці. І таким чином, які висновки можна зробити? Висновки такі, що, зважаючи на те, що вчора посольство США, Іспанії, деяких інших країн Заходу, що вони були зачинені, що вони припинили роботу на добу, а сьогодні її відновили, значить Москва попереджувала як мінімум Вашингтон, а можливо деякі інші ядерні держави, про те, що вона буде здійснювати пуск балістичної ракети. Я не впевнений в тому, що Москва говорила про міжконтинентальну, але навіть пуск ракети середньої дальності, наприклад, до 2000 кілометрів, системи раннього оповіщення про ракетну небезпеку фіксують. І щоб не було ніяких проблем, не було ніяких недорозумінь, Москва попередила. І це те, що Москва буде бити не по Києву, а по Дніпру, знали чудово у Вашингтоні і в інших, відповідно, посольствах країн Заходу, тому сьогодні вони у Києві працювали. А удар Москва нанесла по Дніпру. Також наші Збройні сили вдарили по полігону Капустін-Яр на Росії, в Архангельській чи в Астраханській області вдарили, тому що цілком можливо, що і Україна знала про цей удар і знала, куди приблизно він буде наноситися. Тому ситуація зараз така, що Москва, вона з одного боку залякує, але з іншого боку вона не переступає через певну межу. Таким чином, Москва, можливо, натякає Україні, щоб Україна в жодному разі не била по Москві. Тому що Москва для цієї Московської імперії це дуже таке слабке місце для влади Російської Федерації, адже ми пам'ятаємо навіть крики деяких російських пропагандистів, зокрема того ж файтера-бомбера, який є таким учасником ток-шоу Соловйова, пропагандиста, регулярно відвідує як мінімум раз в тиждень, там передачі з ним веде, як Файтер-Бомбер писав, що бити можна куди завгодно, по умовному Мухосранську, якщо там не буде місяць світла, нічого страшного, ніякої ескалації не буде. Але, не дай Боже, в Москві хоч день-два не буде світла. Тому те, що Москва вдарила саме по Дніпру, це такий натяк на те, цілком можливо, щоб Україна в жодному разі не била по Москві. Навіть те, що Путін вже відсутній на робочому місці 13-й день поспіль, вказує на те, що переляк ці кремлівські еліти московські, він реально накриває. Путін де подівся? Сьогодні в російських ЗМІ пишуть про те, що буцімто Путін знаходиться на диспансеризації, чи начебто проходить курс оздоровлення. Але питання є. Навіть Пєсков сьогодні говорив, що Путін журналістам начебто на робочому місці, що Путін працює. Тобто самі росіяни хвилюються, що це відбувається. І так звані московські еліти також хвилюються, що чому Путін десь там забився в бункер, а вони повинні так спокійно працювати в кабінетах. Тому цей удар Москви, він в той же час, він показує з одного боку погрози і силу, те, що Москва має стратегічну зброю, а з іншого боку це певний і прояв слабкості. І ще один момент, який свідчить про прояв слабкості, це заяви Путіна, вірніше не Путіна, а Пєскова, його прес-секретаря, щодо вчорашнього удара ЗСУ ракетами «Скальп», «Шторм Шедоу» по Курській області, по штабу окупантів. Це був штаб, як сьогодні повідомили, Північ їхнього оперативного командування. Також пишуть про те, є такі певні інсайди, що там начебто були і північнокорейські військові офіцери. Так от, щодо того удару, сьогодні Пєсков прокоментував його. Начебто, згідно змін в ядерну доктрину РФ, Україна повинна була понести так зване покарання, Москва мала бити ядерною зброєю. Але сьогодні Пєсков заявив про те, що це всього лише новий виток ескалації. І що, за словами Пєскова, що це дуже безвідповідальна позиція США, що США начебто продовжують підливати масло в вогонь, і що таким чином вони всіляко заважають Москві перемогти Україну. Не на цьому все. Тобто ніякої відповіді за удари крилатими ракетами, причому вчора був масований удар, 10 ракет Шторм Shadow і Скальп. Також били і Хаймарсами, били і FPV-дронами, як повідомляють наші військові, тобто масований удар, який чітко Чітко він вписується в цю оновлену ядерну доктрину. А Пєсков сьогодні каже, що це просто черговий виток ескалації. Навіть пропагандисти, вони обурені такою заявою з Кремля. Сьогодні, наприклад, на сайті Євразія Дейлі з'явилася стаття з таким повідомленням, що Кремль не хоче говорити щодо тематики ударів Шторм Шедоу, що ескалація і все. Тобто просто заява про ескалацію. І як вам взагалі такий поворот, що вчора навіть ця ж сама Тіна Канделакі писала такі пости, що буцімто Москва буде наносити удари не те, що по Україні, а буде наносити удари за це по британським військовим базам, в різних країнах, навіть говорила про країни Півдня, ще були різні такі заяви, і там багато хто в цьому імперському угарі серед так званих московських еліт писав подібні пости в телеграм-каналах, в інших соціальних мережах. А сьогодні Кремль просто говорить про новий виток ескалації. Крім того, пропагандисти пояснюють росіянам, що начебто це ніяка не проблема, що Росія буде все збивати. І сьогодні щодо цього багато статей на сайтах пропагандистів. Зокрема, сьогодні з'явилось повідомлення від Міноборони РФ, що буцімто на Росії збили дві британські крилаті ракети «Шторм Шедоу». Це сьогодні буцімто вони збили. А чому вони вчора аж 10 пропустили, тобто всі 100%? А сьогодні Україна що дві запустила? Куди вона їх запустила? Це навіть не смішно, тому що згідно повідомлень, які публікують міжнародні ЗМІ, Україна останніми тижнями отримала лише 10 ракет «Скальп» від Франції. Ну і все. І Франція пише про те, що вона загалом планує передати всього 40 ракет «Скальп» крилатих. Британія взагалі не передавала останні навіть не тижні, а місяці. І мова йде знову ж таки про десятки ракет. І тут Україна замість того, щоб нанести масований удар кудись конкретно, досягнути певних цілей, знищити якийсь важливий військовий об'єкт, якийсь штаб окупантів, ще щось, чи, можливо, якісь склади з боєприпасами, вона буде просто кудись дві ракети стріляти, чи як? Ні, звісно, пропагандисти, навіть не пропагандисти, а Міноборони РФ розповідає про те, що збили дві ракети для того, щоб росіяни повірили в те, що російська окупаційна армія ефективно їх збиває. Крім того, є ще повідомлення на сайті «Комсомольської правди» про те, що російська ППО начебто успішно перехоплює і «Атакмси», і «Шторм Шедоу», і що взагалі немає ніяких з цим проблем. Більше того, є навіть заява від депутатів, зокрема від депутата Чепи, який заявив про те, що Росія змінила тактику через удари «Шторм Шедоу» і американська ракета «Атакмс», і що взагалі начебто ніяких жодних проблем немає. Депутат пояснює, що перше, що ці ракети ми збиваємо. Звісно, є певний процент, який буде досягати визначеної цілі, але Росія планує з цим боротися.
Депутат Чепа заявив, що Росія змінила тактику і що зараз буде начебто вимушена бити не лише по військовим об'єктам в Україні, а по інфраструктурним об'єктам. І що Росія буде більш активніше діяти в плані геополітики, міжнародної політики, тиснути на країни Заходу, щоб Україні не давали ракети. І все. А хіба Росія не б'є по наших об'єктах інфраструктури? Б'є в першу чергу по наших об'єктах інфраструктури, по наших об'єктах енергетики. Тобто, судячи з сьогоднішніх заяв Кремля, Кремль просто вмився. І Україна й надалі буде наносити удари, Москва буде доповідати росіянам про те, що буцімто збили, а якщо десь не збили, то це просто уламки. Але є ще одна заява сьогодні з Москви вустами Марії Захарової, яка сьогодні не те, що гучно заявила, а почала верещати, кричати, робити такі заяви з такими, знаєте, емоціями, до Заходу не доходить. І що введення військ НАТО на підтримку України це буде означати вступ проти війни з Росією, вступ у війну проти Росії. Захарова каже про те, що буцімто будуть катастрофічні наслідки, якщо країни Заходу, країни блоку НАТО направлять свої військові контингенти в Україну. І така заява від Захарової, такі сьогоднішні крики і вереск, вони свідчать про те, що перемовини певні ведуться. Ми пам'ятаємо, що від радників Трампа певні інсайди були, про що писали американські ЗМІ, що Трамп розглядає можливість, щоб країни Європи, країни-члени блоку НАТО, щоб вони розміщали свої військові контингенти в Україні. Це замість того, щоб Україна вступила в НАТО. І цілком можливо, цей варіант зараз відпрацьовується, і Москва так верещить. Тому, незважаючи на сьогоднішнє залякування Кремлем і України, і країн НАТО, схоже на те, що це була не міжконтинентальна балістична ракета, а таке РСД, ракета середньої дальності, яку Москва створила незаконно, порушуючи міжнародні зобов'язання, порушуючи договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, і те, що Москва била без відповідних боєголовок справжніх, холостими била, і те, що Москва била не по Києву, не по столиці, хоча пропагандисти писали, що рубіжом цією ракетою РС-26 вони будуть бити саме по центрах прийняття рішень, по Банковій. Це також вказує на те, що Москва хоч і підвищує ставки, але вона бачить кордони, вона бачить ту межу, через яку не варто переступати. І все це відбувається напередодні мирних перемовин. Тому зараз ставки можуть, звісно, зростати. Захід дав дозвіл Україні, насамперед США, Великобританія та Франція, бити західними ракетами по території країни-агресора, в глибину території країни РФ. Зараз розглядається питання щодо того, щоб направляти в Україну військові контингенти країн НАТО. Тому Зараз ці дні і тижні вони будуть дуже напруженими, і зараз така йде геополітична, психологічна і дуже небезпечна гра. І Кремль зараз на максимум підвищує ставки. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких добрих новинах для нас. По-перше, це те, що Білий дім планує скасувати майже 5 мільярдів боргу для Києва. Потрібне ще рішення Конгресу, але є повідомлення про те, що Байден вже подав відповідний запит до Нижньої палати представників. Очікується, що конгресмени не будуть проти, що ці борги для України спишуть. І, звісно, це добре. Ми очікуємо лише добрих новин щодо цього, тому що борги у нас великі і нам потрібно їх списувати. І друга новина, на якій ми фінішуємо цей випуск, це повідомлення про те, що установка ППО «НАСАМС», це ППО середнього радіусу дії, яку Канада купила для України, вже в Польщі. Це заява від міністра Блера, і найближчими днями вона вже буде в Україні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.